Слава Україні! Департамент є єдиним центром, який бачить глобальну історію по державі, які процеси відбуваються, пов'язані з розповсюдженням наркотиків. І ми спільно, разом, одночасно ліквідовуємо такі крупні угрупування. Тому хочу подякувати вам за ту роботу, яка була проведена і в двадцять третьому році, і особливо в двадцять четвертому. Злочинців, які працюють в цьому напрямку, також розуміє, що ми посилюємося, і навіть ті факти, що виїжджають за кордон і там облаштовують нарколабораторії, як це було в Польщі, це говорить про те, що для них безпечніше там виготовляти, завозити сюди, чим виготовляти тут, тому що йде максимальна м- фіксація, документування і ліквідація цих лабораторій. І саме ви формуєте ту думку, ту історію нових підрозділів У Б Н.